Ми звернулися в різних соціальних мережах, що потрібна кров всій групі резусів, і отримали сотні, сотні донорів. Відповідності, станом на сьогодні ми забезпечили повністю потреби закладів охорони здоров'я Тернопільської області і поповнили наші запаси. Тобто, станом на зараз у нас є достатня кількість крові, дякуючи донорам. Тому я хочу в першу чергу подякувати тим людям, які дійсно відгукнулися, прийшли і здали кров. Тому що кров в прямому розумінні рятує життя. Це була молодь, це були військові, це були знайомі і близькі. Тому історії були, що просто йшли цілими родинами, йшли здавати кров. Вони казали, це ми їх знаємо, це для близьких, наші знайомі. Ну, така, отакі історії. Історії, звичайно, трагічні, але кров рятує життя.
Це потрібно робити для того, аби можна було спасти чиєсь життя, для того, щоб можна було допомогти. Тим більше це моя не перша донація. У мене була думка швидше, але мені просто не вийшло. А так сталося, що тут став таким поштовхом, щоб сьогодні прийти, що це вже час.
Це важлива справа, та як для військових, для поранених. Зараз також мій чоловік воює. Я співчуваю всім родинам і е, загиблим, які постраждали в цій е, катастрофі.
Центр працював, я хочу подякувати в першу чергу працівникам центру, тому що вони майже дві доби на ногах. Ви розумієте, кров потрібно не тільки прийняти, її потрібно дослідити, її потрібно переробити. І, ну, і, і, і центр вчора, в перший день, ми приймали всіх до останнього донора. Ми на чотири години продовжили прийом крові. Якщо зазвичай ми приймаємо кров до першої години, ми приймали до п'ятої. Коли ми отримали таку велику кількість крові, ми змушені, вимушені були просити людей, щоб вони прийшли трошки пізніше, ну, в інший час, тому що кров потрібна постійно. У нас іде війна, і ми періодично відправляємо кров на заклади охорони здоров'я області, це само собою, але на потреби сил оборони. Відповідності, людина, яка вже здала зараз кров, згідно медичних показників, два місяці не може здавати цієї крові.